Так, це знову ми. І ми з України, і наш грибний день продовжується. Так, це грибочки, які називаються королівські гливи, або королівські вішанки, або ще їх називають ерінги. Ерінги. Просто закликаю, просто прошу. Ті, хто не пробували ще ці гриби, спробуйте. Вони є майже у кожному супермаркеті. За смаком не схожі ні на що, хіба що на якесь дуже ніжне дієтичне м'яско. Аромат, хто знає, горіх кешю, щось таке нагадує, і плюс щось своє. Надзвичайно, це просто вони тільки що, просто нічого не видумуєте, просто надзвичайно просто готувати. Посмажили, їжте. Це три великі гриби, такі вони чимось схожі на білі гриби, не чимось, а дуже схожі. Коричнева шапочка, ось така, яку ми розрізали, бачите? І ніжка дуже м'ясиста, одне м'яско. Попробуйте і приготуйте. Королівські гливи.